Ми дуже активно користуємося можливістю спрощеної процедури в інтересах держави під час війни. За останній рік зініційовано майже двадцять прикладів, коли АРМА за розпорядженням уряду передало для потреб оборони, сил оборони, військових і так далі. Це е, різні арештовані активи від промислових, від виробничих, ті, які мають, я не буду в ефір називати їхні назви, щоб не поставити під загрозу. Е, Є відомі, ви про них знаєте, вони є на шпальтах, наприклад, Мотор Січ, авіаційний і так далі. Далі не буду розкривати, назвала тільки ті, які вже лунали в засобах масової інформації. І тут важливо, ми на цьому також не зупиняємося, є законопроект чітко одинадцять нуль нуль дев'ять щодо вдосконалення управління такими активами в інтересах держави. Зокрема, щодо можливості надання об'єктів санаторно-курортних закладів для реабілітації військовослужбовців, щодо можливості передачі Міністерству оборони іншим для потреб оборони, наприклад, фортифікаційної техніки без конкурсу. І далі, далі, далі. Тому це вже конкретно в компетенції народних депутатів і парламенту. Ми тільки про це говоримо і закликаємо, щоб це було якомога скоріше. Дякую.